Я не знаю, друзі, чи бачили ви коли-небудь такі відео, де дорослі поводяться як діти. Буквально.
What do you want to do today?
I think I want to go pet some animals.
Same thing. So we're just gonna pull it and give it just a little wiggle.
Але нам точно треба це обговорити. Вікова регресія. Різні її прояви часто стигматизують, асоціюють із заграванням до пі ді еф-файлів та навіть асоціюють із якимись фетишами чи кінками. Чи так це все насправді? Поговоримо в цьому відео. І перед тим, як ви продовжите, я вас прошу поставити лайк цьому відео та підтримати сили нашої оборони за посиланням у описі відео. І починаємо. Мені прислали ось це відео про блогерку Кейт Бейбі, у якому ця глядачка пояснює, що через фото цієї Кейт, які вона використала у своєму огляді, TikTok забанив її відео через небезпеку для дітей. Очевидно, що алгоритми считали ті зображення як сексуалізовані зображення маленьких людей і помаркували як недопустимі. І тепер ця жінка каже, ну і яких вам ще доказів треба, що все це погано і небезпечно. Але про Кейт Бейбі ми поговоримо трошки згодом. Що ж таке вікова регресія? Вікова регресія – явище не нове і існує у психіці людини із початку існування самої людини як істоти соціальної. Вікова регресія – це позитивна несексуалізована копінг-стратегія, за якою думки, емоції та поведінка людини вертаються на більш ранню стадію розвитку. Скажімо, старша дитина може почати поводитись більш подібно до молодшої дитини. Зигмунд Фройд визначив вікову регресію як несвідомий захисний механізм. Це означає, що розум ненавмисно намагається захистити себе від ситуацій або почуттів, з якими він не хоче стикатися, повертаючись у той ментальний вік, коли життя було суб'єктивно простішим, бо хтось дбав про тебе, у тебе було менше відповідальності і взагалі життя могло здаватись кращим. Однак не всі теоретики мають однакову точку зору. Карл Юнг зазначав, що вікова регресія може бути позитивним кроком для задоволення потреби, скажімо, в довірі чи турботі. Вікова регресія може бути тимчасовою або тривалою, залежно від причини, і може впливати на будь-яких людей. Ми з вами тою чи іншою мірою точно стикалися із таким захисним механізмом. Скажімо, коли мені сумно чи тривожно, я постійно перечитую та передивляюся Гаррі Поттера та Володаря Перснів, тому що ці твори асоціюються у мене із безтурботним дитинством. І я вам скажу, це для мене працює. Моя тривожність знижується, настрій покращується. В коментарях напишіть, як повертаєтесь в дитинство ви, щоб почувати себе краще, і чи робите ви це взагалі. А от люди, які є так званими інтенсивними або патологічними регресорами, Деколи, навпаки, можуть почувати себе сумно від згадок про дитинство. Можливо, це пов'язано із травмами, яких вони зазнали, коли були дітьми. І тепер вони намагаються прожити дитинство ще раз, але вже з надійним дорослим поруч. Вікова регресія може проявлятися і патологічною поведінкою, скажімо, так зване дитяче скиглення, ведення розмови дитячим голосом, розгойдування або потреба в комфортному предметі. Тобто всіма тими способами, якими реальні діти намагаються заспокоїтися, коли засмучені. Як правило, несвідома вікова регресія є ознакою певного дистресу або стану здоров'я. Однак є деякі ситуації, коли люди використовують вікову регресію з терапевтичних міркувань. Скажімо, у терапії вікової регресії, яка має на меті допомогти людям повернутися в події минулого. Тут використовується гіпноз. Подібним, але не тотожним до вікової регресії є поняття терапії внутрішньої дитини. Цей термін використовується до групи розмовних терапій, які пов'язані із налагодженням зв'язку із так званою внутрішньою дитиною. Архетип дитини описав Карл Юнг, а Ерік Берн в рамках транзакційного аналізу вже розробив знайому нам тріаду его-станів – дорослий, батьківська фігура та дитина. Це взагалі дуже цікава тема, яка колись була моєю гіперфіксацією. З того часу я часто усвідомлюю, хто в певний момент приймає якесь мною контрольоване рішення. Якщо це дорослий або батьківська фігура, це означає, що мене захищають або примушують працювати. А якщо це дитина, то це означає, що я відпочиваю, щось собі купляю і загалом радію. До речі, у психотерапії є безліч вправ, які допомагають тобі налагодити контакт із своєю внутрішньою дитиною. Скажімо, ти уявляєш себе в ролі дорослої особи, яка спілкується із тобою маленьким. І ти можеш говорити цій дитині, що вона цінна, розумна та достойна всього найкращого. І це подекуди дуже розчулює. Як я вже зазначила, люди можуть займатися навмисною віковою регресією для рекреаційних цілей. Сюди входять дитячі хобі, книги, різні фільми і загалом щось ностальгічне. Проте у цьому випадку це свідомий вибір, і це точно є тимчасовим. Вікова регресія не обов'язково є шкідливою. Але якщо людина виявляє, що це заважає її життю, то їй варто обговорити це із терапевтом. Особливо, якщо є якісь стійкі симптоми психічного захворювання, відчуття безпорадності чи пригніченості, або ж симптоми П Т С Р. І ось це найголовніше. Кейт Бейбі, а ка Кіден, блогерка, яка має сотні тисяч фоловерів у Тіктоці. У описі профілю вона одразу дає про себе пояснення. Зцілення, межовий розлад особистості, аутизм та складний П Т С Р. Їй тридцять років. В інстаграмі її профіль закритий, і в описі вона зазначає non-sexual eighteen плюс, і це мій простір безпеки. Працюю з ліцензованими професіоналами. І так, ми бачимо, що одягається вона ніби дитина. Але оті фото, які прислали блогерці з першого відео, як я розумію, побачити можна лише в інстаграмі. Чи не виглядає це як такий собі закритий онлік?
Довести ми це, на жаль, не зможемо. У Тіктоці вона пояснює у різних ліпсінках та просто відео, що їй подобались часи, коли їй казали, що робити. Також є відео, де вона спілкується із своєю мамою, і та висловлює їй безумовну підтримку. І це дуже чудово, адже не всі батьки можуть бути розуміючими до вікових регресорів. Також у неї є партнер, який виступає її так званим опікуном та дбає про неї повністю. Вона наводить фото, про кого насправді він дбає, в той час, як бачить її дорослу жінку. І ви знаєте, це багато про що говорить. Ми розуміємо, що вона дуже часто повертається до своєї внутрішньої дитини. Можливо, це наслідок якоїсь травми, а можливо, вона просто сумує за тими часами.
А я сумую за тими часами, коли ще не вводила в пошуку кіден. І це жах, друзі мої, що там вибиває.
Наявність ось такого опікуна є дуже поширеною практикою серед регресорів. Адже, оскільки вони безпорадні діти, їм треба, щоб хтось про них піклувався. Часто про це пишуть як таку собі фетиш-модель Б Д С Ему Д Д Л Г, у яку вступають Daddy та Little Girls. Завдання першого – опікуватися і виховувати, а других – дотримуватися правил, довіряти і бути покараними. Одні вважають, що Д Д Л Г має терапевтичний ефект, інші втікають від побутової рутини за допомогою ось таких механізмів. Дехто просто з цього всього крінжує. Але майже всі вікові регресори бісяться, коли їм це пред'являють. Цей чоловік описує свій досвід, коли він був у таких стосунках, опікуном. І він зазначає, що тут треба проводити чітку лінію між просто допомогою та кінком для P D F-файлів. Тому що він просто носив її на руках на другий поверх, обрізав скоринку від хліба, накривав покривальцем перед сном. І все, і більше нічого. А те, що зробила Кей зі своїм опікуном, це не лише крінжова фотосесія, як він каже, але й завантаження цього всього в інтернет. І це викликає запитання, для чого? Кейт відвідує різні комік-кони, розпаковує іграшки і одягає різний фетиш-одяг. Так, вам не почулося, адже одягає вона не лише дитячі піжами та боді, але й також різні аніме-костюмчики із підтяжками на стегнах. Тільки не говоріть мені, що це сексуалізовано мною, кимось користувачами, що тут немає нічого такого. Тому що діти такі підтяжки не носять. Їм не потрібні чокери та яскравий макіяж або колготи в сіточку. Але дітям точно треба пустушка. Тому дехто із вікових регресорів їх використовує. Як вони пояснюють, це для боротьби зі стресом. Ця блогерка зазначає, що через хейт в соцмережах її безпечне місце, тобто використання пустушки, вже таким не є. А ось ця блогерка оглядає найкращі пустушки для душу, що би це не означало. Також вона показує свою колекцію пустушок. До речі, психоаналітики, використовуючи теорію Фройда, Загалом зазначаю, що коли в особистості є фіксація на оральній стадії психосексуального розвитку, то в дорослому віці у неї будуть намагання стимулювати провідну ерогенну область цієї стадії – рот, як знаряддя живлення, смоктання і первинного обстеження предметів. На цій стадії основне джерело задоволення і потенційної фрустрації пов'язане з годуванням. У психології дитини на цій стадії є одне прагнення – споживати їжу. І для заспокоєння вже нагодованої дитини батьки пропонують їй пустушку. Або ж вона починає смоктати палець. У деяких дорослих це може проявлятися споживанням значної кількості їжі, курінням, гризінням предметів і таке інше. Але не пустушкою одною. Дехто із вікових регресорів носить реальні підгузники, розроблені для дорослих, але з малюнками. І деякі з них дійсно ходять в туалет саме в ці підгузники, і по великому теж. І відчувають себе комфортно від цього тепла та, вибачте, м'якості. Ця дівчина зазначає, що, як і Пітер Пен, ніколи не хоче дорослішати. Вона живе зі своїм бойфрендом, і для неї він татко. У спілкуванні з ним вона говорить дитячим голосом та відповідними інтонаціями. І вони визнають, що вони практикують ді ді ел джі. Їй двадцять років, але почуває вона себе на п'ять. А я почуваюсь на дев'ятнадцять, а цьому Джонні тридцять один.
Yeah.
Yeah?
Mm-hmm.
Can you go park?
This because you're off, and I have a daddy baby day.
Daddy baby day. Let's get the jacket on.
Боже, як мені важко та крінжово це дивитись. Ви вже мене пробачте, але я просто не можу. Я ніби в чиїсь спальні, особливо після визнання ними практики бе де ес ем. У цьому випадку ми бачимо змішану ситуацію: використання нею копінг-стратегії для заспокоєння та поєднання із бе де ес ем практикою. Думаю, що провести межу між сексуалізованими віковими регресорами та просто людьми, які намагаються впоратись із травмами, загалом можна. Це наявність чи відсутність яскравого макіяжу, перук, чокерів, неоднозначних аніме-образів з короткими спідницями та підтяжками, наявність інших атрибутів, скажімо, бюстгальтер, дітям він не потрібен, чокер, яскравий макіяж. Крім того, самі вікові регресори часто зазначають у своїх описах, чи є їхній образ сексуалізованим чи ні. Також не варто забувати, що багато хто з них може просто хайпувати на такому образі, набираючи перегляди і заробляючи з цього. Цим самим вони погіршують становище тих, хто реально намагається якось вижити своєю терапією, хто реально відчуває себе так і через такий контент популярних блогерок зазнає стигматизації. Тим паче, що багато хто зазначає у своїх відео, що це не сексуалізація, а просто копінг-механізм. Таких людей точно не можна стигматизувати чи засуджувати.
Адже, по-перше, ми не знаємо, через що взагалі вони пройшли і як вони намагаються боротися з наслідками певних подій. Проте негативні сторони така поведінка все ж має. Люди, які часто використовують цей механізм для подолання стресу, тривожності, згодом можуть відмовитися від вирішення проблем таким собі дорослим чином. Це заважатиме їхньому особистісному розвитку. А також майже всі вони стикаються із нерозумінням з боку рідних та загалом суспільства. Це додатково їх травмує. Люди у стані вікової регресії є вразливими до маніпуляцій і можуть бути жертвами різних поганих людей. Часте занурення у стан дитини також може спричиняти певні проблеми із розмежуванням реального та уявного світів. Загалом вікова регресія може бути корисним інструментом для подолання труднощів, але психотерапевти радять використовувати його з обережністю та під певною супервізією. Ну все, друзі, з мене на сьогодні досить. Дякую, що були зі мною. В коментарях напишіть свою думку щодо такого механізму протидії стресу та боротьби з травмами, що ви про це думаєте, та підписуйтесь на мій канал. І, до речі, у мене з'явився інстаграм, посилання в описі.